Тому ще раз, до чого я привів. Ранком ми воду п'ємо, бажано пів літра випити до сніданку, за півгодини до сніданку треба воду випити, чотири підходи робите. Якщо зараз чотири підходи не йде, тренуйтеся, вводьте цю нову звичку. Звичку виробляється, я чому кажу перших двадцять один день, бо за двадцять один день, якщо ви в день у день будете випивати достатню кількість води, ще й якісної води, тобто водневої води, то якщо результат буде. Перший результат – обмін речовин у вас покращиться в організмі, піде нормальний обмін. Друге, трошки маса тіла за двадцять один день на п'ять-сім відсотків зменшиться. Зменшиться. Тайте ви почнете. Не зразу, не потрібно все зразу робити. Але потихеньку токсини будуть з вас виходити. І водичка цьому буде сприяти, бо тому що в нас вісімдесят відсотків токсинів, вони водорозчинні. І тому треба водичку попивати, ще й живу воду, бо там є водень, а цей водень, він є антиоксидантом, він якраз оті всі вільні радикали, які є в наших клітинах при розпаді, він їх всіх зв'язує і робиться просто водичка. І в-, і кожна клітинка отримує ще доп-, допоміжну кількість води, доповнюючи, якщо водень вступає в О H, ото, наприклад, ми закисляємося дуже сильно. Наступне, третє. Перед обідом і сніданком обов'язково треба не кофе-брейк, а для тих, кого зайва вага, водичку випити. Склянку двісті міліграм води обов'язково треба попивати. І тому на роботу треба з собою брати чудо-термос для того, щоб наливати потихеньку. Скільки взагалі треба води випити за день? Зразу кажу, саме з цього термосу. тридцять міліграм на один кілограм ваги тіла. Я говорю для тих, хто хоче серйозно зняти свою масу тіла, ну, стати ще краще, або згадати свою молодість, або повернути до того стану, в якому він був. Щоб, знаєте, хочеться в той костюмчик, або в то платічко знову діти. Ну, хочеться, знаєте, і коли буде випускний, хочеться якось показатися, там випускний буде через десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років, щоб ти була така, як треба. Ну, почніть з цього, ви побачите, результат буде. Наступне. Скільки треба випивати води? тридцять міліграм на один кілограм маси тіла. Це один. Дві третіх води треба ви-, от, наприклад, я важу сімдесят кілограм. Це значить, мені треба випити два літра в день води. Я випиваю дуже легко цю воду. До обіду треба до п'ятнадцяти годин, а от запам'ятайте цю цифру, до п'ятнадцяти годин треба випити дві третіх від цієї кількості води.
А одну треть випивається від п'ятнадцяти до вісімнадцяти, до дев'ятнадцяти максимум, що треба випивати. Чому? Тому що після дев'ятнадцяти в нас нирки вже не так працюють, вони вже активність їх падає і не треба їх навантажувати. Оце я рекомендую. Я до шести випиваю ці два літри води і нормально себе почуваю, мені його хватає. До ранку супер, а зранку я знов випиваю пів літра води, і воно легко йде, що саме цікаво, що до сніданку я спокійно випиваю вже, як японці, майже літра води. Воно легко йде. Ну, але це з часом, не все зразу. Скажете, навантаження на нирки. Та нирки на вісімдесят відсотків з води самі складаються, їм вода потрібна, бо сеча утворюється за рахунок води. А якщо води нема, то сечі немає, тоді оцю кров вона ганяє, а з чого, як вивести ці токсини, нема можливості. І тому все-таки пийте води.